Богородице, спаси нас. Свята рівноапостольна Марія.
Де прохід є? Там дальше.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слово надається міському голові Холодюку Михайлу Івановичу.
Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні знову на одному із святих місць в місті Шепетівка, на якому знаходиться пам'ятний знак, один із пам'ятних знаків жертвам політичних репресій на території міста. Взагалі в місті шість місць, де знаходяться масові захоронення людей, які постраждали в період з 1917 по 51 рік, фактично були розстріляні або замучені в підвалах НКВД. Два з них відзначені як місця, де ми щороку проводимо жалобні заходи, вшанування пам'яті. Одне з них знаходиться зараз перед вами. Знаходиться воно тут не просто так. Справа в тому, що поруч будівля, яка називається міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Тут в 30-ті роки і після війни знаходилось приміщення НКВД, а під час війни тут було гестапо. Тобто це місце, де проводилися тортури і допити наших з вами земляків, і звідки вони вже не поверталися. Ще п'ять місць. Це одне з них — це місце, відзначене на польському кладовищі, там теж стоїть подібний знак, символ жертвам політичних репресій. Інше місце знаходиться ось тут навпроти, за міліцією, на схилі, де людей розстрілювали прямо в яру. Місце одне захоронення знаходиться на центральному кладовищі, але місце це не встановлено. І ще є два місця на території колишнього автопарку навпроти цукрового комбінату. І трошки нижче сюди на схилі теж захоронення є масові. Чому в Шепетівці були такі масові захоронення? Справа в тому, що Шепетівка на той час, 30-ті роки, було місто незвичайне, не провінційне. Це був цілий окружний центр прикордонної частини Радянського Союзу. І в місті нашому знаходилося аж сім відділів НКВД. Це були і міські, і районні, і окружні відділи, і транспортні, і залізничний був, і особливий відділ.
Які займалися розчисткою населення від впливу Заходу, від впливу тої, як вони тоді казали, буржуазної ідеології. І будь-хто, хто неправильно чи щось тихо сказав якесь слово проти радянської влади, обов'язково попадав під тортури, обов'язково проходив через це приміщення. І за тими підрахунками з 2007 року, коли мені вперше вдалося знайти архівні документи і 1500 кримінальних справ передивитися, із цих 1500 я знайшов 515 чоловік, шепетівчан, які були репресовані, 200 з них було розстріляно в місті Шепетівка. Після
Історична справедливість, пам'ять та істина про долю невинних людей повинні бути відновлені.
До слова запрошується народний депутат України Роман Мацола.
Всім доброго дня. Ви знаєте, Михайло Іванович сказав все, що ще можна додати? Ці люди жили, вони мріяли, вони мали сім'ї, вони мали бажання жити, це саме основне. Але вони мали так само свою ідею, ту, яку більшість з них не мала можливості втратити. Так, ламалися люди, тому що все-таки тортури, вони не є легкі і не є, скажімо так, людина пристосована для того, щоб терпіти сильну біль. Але більшість з них все-таки помирали незламно.
Нашого просимо. Господа помолимось.
Боже духів і всього тілесного, ти смертю смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, невинно убієнних і репресованих Україн. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.